В Іршанській громаді Житомирщини правоохоронці задокументували ще один воєнний злочин Російської Федерації. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Нацполіції області Алла Ващенко.
В лісовому кварталі між селами Мелені та Чуповичами було виявлено ракету, що потрапила туди найімовірніше внаслідок ворожих обстрілів, що відбувалися у попередні місяці. На даний час відомо, що уламки виявив працівник Коростенського лісгоспу, про що й повідомив до поліції. На місце виїхали працівники слідчо-оперативної групи Коростенського райуправління та фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Вибухотехніки поліції прийняли рішення про знищення небезпечного предмета після документування усієї необхідної інформації. На даний час за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Загалом же станом на 27 вересня поліцейські розпочали 1067 кримінальних проваджень за фактами вчинення воєнних злочинів на території Житомирщини. У 690 випадках йдеться про посягання на територіальну цілісність або недоторканність України. Ще майже 300 випадків стосуються порушення законів і звичаїв війни, і 74 факти – це колабораційна діяльність.